Історія має звичку повторювати свої найважливіші уроки, іноді в інших обличчях, але з тим самим сталевим серцем. Колись Іван Мазепа, гетьман, що кинув виклик могутньому царю Петру, мріяв про Україну вільну. Полтавська катастрофа не знищила його дух, він лишився в нащадках не кров'ю, а жаданням волі. І от у наші дні поширюється вістка: той, хто несе цей дух, наближається, нащадок Мазепи у своїй суті. І принесе він не лише перемогу, а й мир. Але якою ціною? Над озером Світлячим, де вода прозора й холодна, ніби сльози землі, стояла Орина, відунка. Її руки, зморщені та міцні, як коріння старого дуба, тримали глиняну миску. У воді плавали зерна пшениці й гіркий листок полину. Вогонь біля ніг коптився, кидаючи в повітря пахучі клубки диму з того ж полину. Дихати ставало важко, свідомість мутилася, відкриваючи шлях видінням. Хто ж вестиме нас, водичко, хто нащадок того незламного духу? Хто принесе мир? Прошепотіла вона, вдивляючись у темну гладь. Вода заколихалася, наче від підземного поштовху. Зерна зіткнулися, розлетілися, і в центрі чітко проступив знак – два мечі, покладені навхрест, але перетин їх був широкий, важкий, немов леміш плуга. А над ними в диму виріс суворий профіль чоловіка в сучасній бойовій формі. Очі палали холодним, непохитним вогнем. Воїну ратай, благослови, Господи, війна і плуг. Разом із видінням прийшла плата. Гострий ніючий біль пройняв Орину наскрізь, застрягши каленим залізом під ребрами. Це не був біль тіла, це була туга. Туга за майбутніми втратами, за землею, що ще стогнатиме. Вона знала, ця залізна туга не відступить ніколи. Віщування правди завжди бере свою данину. І знала вона, той чоловік з видіння вже йде. Вона побачила і здогадалась, не просто прізвище, а призначення. Той, що стоїть на залузі, на межі війни і миру, на рубіжній межі, де народжується майбутнє. Залужний. Його звуть Валерій. Мало хто називав його нащадком Мазепи вголос. Часи були не ті. Але ті, хто знає глибину історії, бачать паралель. Як Мазепа він є вояком від природи. Як Мазепа він розуміє глибоко. Старий шлях, шлях поступок і залежності від східного сусіда, веде не до сили, а до загибелі самої суті народу. І як Мазепа колись, він зробить крок неймовірної сміливості, зруйнувавши всі пастки раз і назавжди. Ще в 2001-му на Покрову мовила Оришка, дивлячись у вогонь: прийде нащадок Мазепи, кров не зрадить і зцілить землю нашу від рани великої. І буде його ім'я, як козацька шабля, грізне, але чесне. І запитає його іноземець, як перемогли ви, українці? А він лише гляне та всміхнеться, бо не словом, а ділом се зробить. У хаті баби Орисі завжди пахло сушеною м'ятою та димом.
Сусіди казали, що вона трохи з причудами, бо говорила з іконами, слухала дощ і вгадувала майбутнє по зірках. Але коли почалась велика війна, всі згадали її слова. Бо в ті дні, коли захлинались ракети, з'явився він. Мужній, мов кремінь, мовчазний, як ніч перед бурею. Погляд, мов козацький спис. І серце без жалю до ворога. Люди шепотіли: «Це він!» Полководець із характером доби Виговського. Хоч сам ніколи пафосу не любив, у футболці з короткою сивиною він говорив коротко. Завдання – вижити й перемогти. Без героїв, без пафосу, по-людськи. У дитинстві бабця Орися нібито бачила його в сні. 6 дітей буде мати він, та тільки одну війну, казала. І таки вгадала, у нього й справді троє своїх і ще троє. Як рідні прийняв їх у родину з розбитих доль. Його підтримувала родина, дружина, вірна до дрібниць, з якою ще з юнацтва, діти, що писали йому «Ми тобою пишаємося» в Вайбер, навіть коли той мовчав місяцями. Колись, ще до тієї великої темряви, як тільки вперше гул грому в мирну ніч порушив сон птахів, вона почала говорити. Не з книжки те знала, бо ні читати, ні писати як слід не вміла, лиш душу мала, тонку, як туман над стернею. Вона бачила сни, і сни її були не про хліб, не про втрати, а про чоловіка в тіні, що не з шаблею, а з тишею приходив. Він не буде рубати, ті казала, попиваючи воду з колодязя. Він зупинить лезо думкою, бо ворог наш звик до шуму, а той то мов тінь на воді. Зійде він не з неба, а з болю, і не покличе сурму, а лише рушить о першій зорі, коли інші сплять. Її ніхто тоді не слухав, але вона не ображалась. Буде в нього дорога не з тризубів, а з терну. Його не вигукуватимуть, не малюватимуть на стінах. Але як прийде день, коли не вдарить грім і не трісне небо, тоді знатимете се його час. Не буде слави, лише спокій, тиша. Птахи знову співатимуть на світанку, і то буде перемога. Коли її питали, хто ж той чоловік, вона лише посміхалась і крутила вузлуватими пальцями гілочку полину. Не про ім'я йдеться, не про крісло. Він з роду старого, що колись зрадою був обпалений, але кров його не спить. Буде, наче вітер, що крила несе, а не рани. Буде і зникне, лишивши слід. Як дощ, що не видно, а поле зеленіє. Так вона мовила, роздивляючись по зорях, що згасали не там, де звично. І вже потім, багато літ по тому, коли вже не стало того гуркоту, і земля вперше не здригнулась уночі, згадали люди її слова. Бо була тиша, і хтось, мов з тіні, став світлом. Доля українства вже тісно вкорінила в своєму ДНК-коді потужне почуття гумору, тому то нас і не зломити.
Скоріш за все, нова людина точно матиме бойовий дух і вмітиме від природи створювати позитивний та веселий настрій у великому колективі. Видіння бабусі не дуже чіткі, хоча від неї ми дізналися багато приголомшливих думок, які стосуються нас усіх. Її бачення не обмежене в часі, але стосується найближчих періодів, оскільки з її слів і голосу її предків перемога вже скоро, бо людина – воєнначальник, у якого в лексиконі гасло «Моя політика – перемога», точно зможе втілити свій план в життя та стати гарантом безпеки своєї країни та народу. Не ядерка, не падіння Кремля, а простий план – тотальна дезорієнтація ворога і крах логістики. Війська зможуть змінити фронт і зірвати наступ. Ворог не витримає. Москва почне боятись розумних українців, чимсь схожих своєю мудрістю на Одіссея. Не знаю, звідки в цієї віщунки стільки впевненості в своїй правоті, але зараз точно все зміниться і Україну ви, мої любі, не впізнаєте. Вибраний час, обрані люди. Вона кивком голови із чіткими датами запевняла нас, після 2027-го, коли Україна вступить в ЄС, він, цей полководець, стане найнебезпечнішою фігурою для авторитарних режимів. Північна Корея змінить риторику, бо не зможе нічого вдіяти й пожалкує про свій союз з Росією. Бабуся прорекла не тільки свою версію правди про Україну, але і як могутня Касандра, чи навіть і циганка Кармен свою смерть. Путін помре не від кулі, від божевілля, як король Ейріс із «Гри престолів», що сам себе знищив, замкнувшись у параної. Глибоко вглядаючись вдалечінь, вона знову казала те, що було відкрите її душі. Залужний же залишиться простим, буде ходити на службу до храму, грати із внуками в шахи, і коли його не стане, в день миру над Дніпром з'явиться веселка, і баба Орися вже десь на небі усміхнеться. Це було останнє пророцтво. А далі спокій. Не з книжки все те вона знає, бо ні читати, ні писати як слід ніколи не вміла. Лиш душу має, тонку, як туман над стернею. Вона бачила сни. І сни її були не про хліб, не про втрати, а про чоловіка в тіні, що не з шаблею, а з тишею приходив. Він не буде рубати, казала, попиваючи воду з колодязя. Він зупинить лезо думкою, бо ворог наш звик до шуму, мов тінь на воді. Зійде він не з неба, а з болю, і не покличе сурму, а лише рушить о першій зорі, коли інші сплять. Вона бачила майбутнє не в яскравих барвах тріумфу, а в тихій, майже непомітній величі. Не буде гучної слави, лише глибокий спокій, тиша, що наповнить душі. Птахи знову заспівають на світанку, і саме це буде справжньою перемогою, невидимою, але всеосяжною.
Коли її запитували про особу цього чоловіка, вона лише загадково посміхалася. Не ім'я має значення і не місце при владі. Він походить зі старого роду, що колись був обпалений зрадою, але їхня кров не спить, зберігаючи пам'ять про велич і падіння. Він буде наче вітер, що приносить крила, а не рани, невидимий, але відчутний. З'явиться і зникне, залишивши по собі незгладний слід. Як дощ, що сам по собі невидимий, але після нього зеленіє поле, так і він змінить світ, не вимагаючи подяки. Кажуть, що той, кого бачила провидиця у іншому своєму вогненному видінні, ніколи не оточував себе кортежами розкоші. На його грудях не було золотого обрамлення чи блискучих нагород, лише глибокі тіні під очима, що свідчили про пережиті випробування і незворушний спокій у голосі. Його присутність була настільки потужною, що навіть дівчина з фронту, яка бачила багато жахів війни, писала, що коли він заходив до штабу, гуркіт генератора ніби стихав, наче сам час перед ним сповільнювався, підкоряючись його внутрішній силі. У нього не було плакатів з гучними гаслами, він не малював карт обіцянок і не роздавав порожніх слів. Він лише слухав, уважно вникаючи в кожне слово, в кожну несказану думку. І коли він мовчав, усі чекали, бо знали. У цій тиші, сповненій зосередження, народжується єдине вірне рішення. Його рішення, хоч і мовчазні, мали силу вироку, немов викарбувані на камені істини. Йому не потрібно було наказувати, щоб його слухали, досить було лише одного погляду, бо його очі пам'ятали перші обстріли, що розривали світанок, і останнє прощання, коли земля приймала своїх синів назад у себе, ніби вибачаючись за те, що не змогла їх захистити. У цих очах відбивалася мудрість віків і біль втрат, що робило його лідером не за званням, а за суттю. Баба казала: «Якось буде ранок, і не буде в тому ранку ані вибуху, ані плачу. Лиш степ, напоєний ніччю, і дим, що тягнеться за обрій. А тоді вдарить наша тінь, і зійде на захід сонце, бо з півночі прийдуть ті, хто думає, що ми впали». Так і станеться. У широкому полі, де ще з часів Мазепиних кістки лежали в землі, знову стягнулися сили. Але не кіннота тепер ішла, і не мушкети били, а дрони, мов джмелі, носились над головами, і артилерія працювала як годинник, що відраховує останнє. Той, кого не називали, сам стояв на відстані, в бліндажі з картою, пальцем показував не куди йти, а де ворог думатиме, що ми йдемо. Він розгорнув не війну, а дзеркало. Кожен наступ ворога ставав йому пасткою.
Піхота, нечисленна, мов тінь, заходила збоку. І кожен раз, коли здавалося, що нас прижали, ми ставали над ними. Вигнали їх, як колись під Полтавою шведа гнали. Тільки тепер вже гнали під самі їхні рубежі. Не крик був, не злоба, а мовчазний вогонь. І кожен метр землі ворог втрачав не від сили удару, а від точності духу. Якось сказали: він не воює, він лікує країну. Бо там, де пройшли його загони, трава знову росла. Коли вже не лишилось у ворога ні крику, ні надії, згасло все. Їхній володар, що кричав на камери, зійшов з розуму. Закрився у бункері, малював карти, яких не існує, говорив сам до себе. Казали, що повторив долю божевільного короля з південних легенд. А наш – він не коронував себе. Він лише сів на лавці біля бабці, вже старенької, і мовив: «Ну от і все». А вона кивнула. «Я ж казала». І в той день, коли всі зрозуміли, що мир не звук, а стан душі, над землею знову пролетіли птахи, без страху. І над Дніпром засяяло світло. І став той, кого не називали, першим, хто виграв не битву, а майбутнє. А баба, вже лежачи в землі, усміхалась крізь траву, бо бачила, як слова її стали плоттю, і земля її спокійно дихала знову. Таким було пророцтво спадкової провидиці Оришки. Дякуємо вам за увагу, ставте лайки та діліться цим відео з близькими, пишіть в коментарях, на яку тему хотіли би почути віщування, ми обов'язково розглянемо.